8 лютого начальником Прилуцької районної військової адміністрації було зібрано волонтерів всієї Прилуччини на офлайн-зустріч з метою актуалізації єдності волонтерського руху. Окрім цього, Володимир Чернов закликав активних громадян, які очолюють або входять до волонтерських організацій, доєднатися до штабу волонтерів Чернігівщини, який нині створюється при обласній військовій адміністрації.
На сьогоднішній день немає чіткого там штату, структури цього штабу. Це консультативно-дорадчий орган, тому обмежень немає. Але ж ми повинні розуміти, чим більше людей, тим більше думок, тим важче вирішити питання. Тому воно буде лімітуватися.
Свою заявку до обласного волонтерського штабу вже подали щонайменше троє прилучан – Олександр Гуржій, Антон Копасов та Вікторія Вольвич. Остання вже й приблизно розуміє, як працюватиме ця організація.
В січні місяці я їздила на навчання волонтерське, і я бачила вже такий досвід на прикладі Харківської обласної військової адміністрації. Тобто це дорадчий орган, який збирається там або ж є чіткі дати визначені, або якщо є нагальна потреба, то позапланова. Є чат, зараз у нас вік комунікацій живих, є чат, в якому вирішується насправді дуже швидко, дуже легко деякі моменти.
Щоб долучитися до штабу волонтерів Чернігівської області, потрібно спершу визначити комісію, питаннями якої активіст хотів би займатися. Антон Копасов, наприклад, обрав військовий напрямок і вже зрозумів для себе, над чим працюватиме комісія з питань військових.
Це розширення і взаємодія фондів між собою на рівні області. Не тільки там на рівні там Прилук чи Прилуцького району, а загалом, щоб в області волонтерські організації знали одна про іншу, і в разі, там, якщо у когось там на складу є який тепловізор або Starlink, а у другого фонду є терміновий запит, щоб був такий невеличкий резерв в тому числі.
Не лише захистити, а й відбудувати Чернігівщину мріє ще один громадський активіст Прилук.
Я подав на відбудову теж. Я сподіваюся, буду корисний і буду як таким якимсь антикорупційним присмотр, нагляд за цими всіма речами. Буду дивитись кошториси, візьму новий обсяг роботи на свої плечі, грубо кажучи, але я готовий до цього, бо вважаю, красти кошти в такий час – це дуже великий злочин.
Голова ж районної військової адміністрації Володимир Чернов впевнений, що волонтери Прилуччини гідно представлятимуть район у штабі волонтерів Чернігівщини. А міжнародні донори ще раз переконаються в ефективності українських благодійних фондів та громадських організацій.